Всім здрасте. Здрасте, здрасте. Всі це, блядь, балакали, всі оце розказували, всі ніхто нічого не може. А я знаєте, що вам скажу? А я можу. А я можу взяти оцю відеокарту і обслужити її. А хто так ще може? Ну, тільки я так можу, ніхто так не вміє. Як бачимо, у нас вже відеокарта на столі, тож зараз почнемо до розбору. Розбор у нас в основному починається з самої відеокарти із ззаду. Тож відкручуємо всі видимі гвинтики. Так, після чого, як ми відкрутили, дивимось, де у нас є фішки підключення а, всяких підсвіток, кулерів і так далі. Зараз ми тут бачимо, що у нас ось де є фішечка, можемо обережно її бажано від'єднати. Все. Що ми бачимо по радіаторам? У нас тут максимально вже суха термопаста. Тут у нас якісь типа були. М-м-м. Ха-ха. У нас тут термопрокладками навіть не пахне, тому що у нас тут а що? <clears throat> Правильно, просто термопаста на банках пам'яті. Перше б я на вашому місці приступив би до самої плати. На самій платі ми, як бачимо, багато-багато забруднень, такі як пил, бруд і все інше. А також стара термопаста. Ну, я спершу змахну цю всю пилюку і буде прекрасно це все діло. Взяв таку кісточку для фарби, бачите, за тридцять гривень. Отрабатує на всі сто. І беремо, смахуємо. В основному все прибрали, можна взяти отаку зубну щітку і прочистити більш, більш, більш детальніше. Тільки будьте дуже обачні та обережні, щоб не вдарити по всяким конденсаторам і іншим комплектуючим. Якщо ударите, ну буде не айс, і щось може у вас реально налигнутися. І буде неприкольно йти кудись в майстерню і паять цю всю всю херню, де вас здеруть три душі. Беремо вологі серветки та витираємо оцю всю красоту, яка колись звалась термопастою. І знову ж робимо це все дуже-дуже охайно. Тут багато є всяких різних же знову комплектуючих, які ви можете пошкодити, якщо буде дуже сильно давити на банку пам'яті, і можете пошкодити якийсь там транзистор, резистор. Можна взяти як краєшок або на пальчик і легенько витирати. Як то кажуть, робота не вовк, в ліс не убіжить. Якщо ви купляєте бушну відеокарту, це бажано зразу ж її і перевірити на пошті бажано. Якщо у вас є така можливість, якщо немає, то це, звісно, дуже-дуже-дуже погано. І, і якщо з нею все окей, вона запускається, то бажано віднести її додому в теплі руки, розібрати, почистити, змазати і користуватись надалі. Плату помили, приступаємо до охлада. Дивіться, у нас тут ще залишились термопрокладки на цепі В Р М.
І в загальному їхній стан, от чесно, на, на мою думку і взагалі на думку нашої команди, це задовільний результат. Вона ще така м'якенька, вона ще вдавиться, тобто теплопровідність ще буде. Але що по моїм рекомендаціям? Якщо у вас є можливість замінити на іншу термопрокладку на це F R M, то це добре, можна замінювати. В мене такої можливості на даний момент не вистачає. У мене, дай Бог, мені зараз вистачить <laughs> взагалі на банки для пам'яті е, всіх термопрокладок. А так, якщо у вас є, то замінюєте. Немає, дивимось на стан і вже від цього відтолкуємося. Якщо вже у вас термопрокладка суха, вона ламається, вона вже максимально висохша, то бажано замінити. А якщо в такій ситуації, можна не міняти. Ідемо далі. Для того, щоб що краще прочистити, ну, от, наприклад, оце місце, напевно, видно, дуже багато пилюки. Кісточка, то я туди лізу, але не дуже якісно я туди долізу. Тому для того, щоб повністю скинути даний кожух, беремо, уважно дивимось, як відкрутити нам оцю пластмасову частину від самого радіатора. Я тут подивився і бачимо отут отакі винтики з однієї сторони і так само аналогічні з другої сторони. Да, отака красота нас ждала під самим радіатором. Ну, що ж, придеться чистить. Дивіться, якщо у вас є така можливість, можете вийти на вулицю. Но я цього робити не буду, тому що мені треба зняти відео, щоб всі кожен бачили, як треба старатися і любити свою роботу, і як треба чистити ці довбані відеокарти оцієї тисячолітньої пилюки. Дивіться, трошки поза кадром, поза кадром я поснімав е- наші кулера. В принципі, нічого сложного. Тут прикручується, видно? На три точки і три точки тут. Да, трошки неудобно, то що ці всі лопастя, воно трошки мішає. Ну, в принципі, нічого складного. Але спершу вам буде необхідно відключити косу питання, яка підходить до кожного вентилятора. Саме головне, тут нічого сложного, бачите, такий тройник, все підключається легко, просто і молодіжно. Дивіться, під кожну саму відеокарту е, є свій регламент товщини термопрокладок. Ось. В мене є в наліччі зараз на півтора і одиниця. Ну, чесно вам скажу, використовуючи різні термопрокладки, то самої, самої золотої середини це являються термопрокладки в одиницю. Вони плюс-мінус підходять під усі відеокарти, тому рекомендую їх. З приводу фірм нічого вам розказати не можу. Користуюсь тільки Арктиком. І все. Інакше ми не користувалися. Зарекомендували себе добре. Дивіться, якщо ви е, син буржуя, то можна відрізати зразу ж велику здорову полоску просто на цілу лінію всіх банок. Да, може воно буде краще охолоджувати, але у мене такої можливості нема, тому я вирізаю ось такий квадратик, приблизно такий самий, як банка. Приміряю, все нам чітко все підходить. І починаємо клеїти. Дивіться, з кожної із цих сторін є наліпки. Тобто ми можемо обережно піддіть.
Зняти захисну плівку і обережно прикласти на банку. Що як приклали, можна легенько прижати для того, щоб вона просто не втекла. І хай так лежить. Уже потім, як ми наклеїмо всі в круг, ми знімемо інші плівочки для того, щоб просто туди не попало зараз сміття. Якщо у вас занадто товста е, термопрокладка, то беремо і розкатуємо. Ну, це на ваш страх і ризик, тому що воно буде криво, туди-сюди. Так, ось де ми і зібрали вже нашу карточку. Почистили, помили, подраїли. Що вам було непонятно, можете все писати в коментарі. А так, плюс-мінус, я би сказав, по обслуговуванню відеокарт наше питання закрите. Тому нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить та будьте здорові!